Навколішки рівняни проводжали в останню дорогу захисника. У Рівному прощалися з Юрієм Прокопчуком. Юрій Прокопчук народився у селі Малий Шпаків. Після школи чоловік вступив до Дубровицького училища, здобув фах монтажника.
Добрим, милим, щирим. Дуже любив мене, дітей, сім'ю, всіх любив. Маму взагалі обожнював, родину, його вся родина любила, обожнювала. Любив, як то кажуть, життя, веселий. Любив, друзі його любили, поважали, цінували.
Юрій проходив строкову службу в армії, був моряком. Тому, коли розпочалась велика війна, одразу пішов до центру комплектування. Казав, як не він, то хто стане на захист держави.
Пішов добровольцем з першого повномасштабного вторгнення. Відправили його на Курськ. Він загинув як герой, був дуже справедливий, за Україну воював, патріот своєї країни.
Спершу Юрій був на Рівненщині. Коли українські війська зайшли на Курщину, він був у їхньому числі.
Вони боронять нас з вами, показуючи цим приклад найвищої любові. Бо немає більшої любові, хто душу свою, тобто життя своє, положить за друзів своїх. Ви ці слова євангельські, слова Христові, неодноразово чуєте.
У Курській області 52-річний солдат загинув за особливих обставин. Життя захисника обірвалося 11 листопада. Вічна слава та шана герою. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.